Як повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України, у серпні минулого року українська розвідувально-диверсійна група проникла на територію Росії та знищила російський бомбардувальник Ту двадцять два і вивела з ладу ще два.
И плевать им на наши эс пятьсот.
Щоб знищити російські бомбардувальники, українські розвідники подолали пішки понад шістсот кілометрів територією ворога. Цю групу очолював Герой України полковник Олексій Бабій, який, на жаль, загинув під час виконання бойового завдання. За інформацією ГУР, на його рахунку дев'ять успішних розвідувальних виходів у тил ворога, дванадцять спеціальних виходів з організації та забезпеченню руху опору на тимчасово окупованій території України та в тилу противника. Знищення та виведення з ладу трьох російських бомбардувальників Ту двадцять два значно порушило плани військово-політичного керівництва в Ер Еф щодо нанесення ракетних ударів по території України і фактично повністю дестабілізувало роботу аеродромів та пунктів базування дальньої авіації.
Насамперед почну з історії про збиття російського літака Іл сімдесят шість. Можна говорити, що ці всі ці історії набувають нових сторінок, бо сьогодні, двадцять четвертого січня, близько десятої години, у Білгородській області, неподалік селища Яблоново, впав військово-транспортний літак Іл сімдесят шість. У місцевих телеграм-каналах поширили відео, на якому видно, що цей літак летить вниз, а потім вибухає на землі, вибухає достатньо потужно, як ми зараз бачимо, а перед тим з літака випадають чи відпадають дуже габаритні чи то уламки, чи частини вантажу. Майже одразу Міноборони Росії визнало втрату літака, попри таку звичну практику мовчати і не коментувати такі події. Більше того, так звана Міноборони Росії також швидко оголосило, що на борту Іл сімдесят шість, мовляв, знаходилось шістдесят п'ять українських полонених, яких перевозили до Білгороду задля обміну. Згодом Міноборони Росії також заявило, що це зенітно-ракетний комплекс Збройних сил України збив цей літак десь з зони населеного пункту Липці Харківської області. А потім ще навіть вороги опублікували поіменний список полонених, які начебто знаходились на борту цього літака. Але перевірка показала, що щонайменше сімнадцять українських бранців повернулись до України під час обмінів, які проходили раніше. І при цьому залишків тіл на місці падіння літака продемонстровано не було. Щодо реакції українського бо-, з бо-, з українського боку, як на мене, вона була занадто повільною. Зокрема, спочатку Координаційний штаб України з питань поводження з військовополоненими офіційно повідомив, що ворог активно здійснює інформаційні спецоперації з метою дестабілізації українського суспільства. А потім, нарешті, з'явилася заява нашого Генерального штабу, де стверджується, що Збройні сили вживають усіх заходів для захисту України і українців. І лише за останній тиждень противником було нанесено дев'ятнадцять ракетних ударів по Харківщині. Для цього, нагадаю, противник головно використовує там З Р К С триста, С чотириста або наземні комплекси «Іскандер». І наш Генштаб в цьому контексті повідомив, що активізація обстрілів українських міст прямо корелювалася зі зростанням кількості рейсів на аеродром Білгород, і що для перевезення зенітних та балістичних ракет у район Білгорода використовувався саме військово-транспортний літак Іл сімдесят шість. Тож задля зменшення такої ракетної загрози Збройні сили не тільки контролюють повітряний простір, але й контролюють логістику їхнього забезпечення, застосування засобів військово-транспортної авіації. І потім було підсумовуюче речення про те, що Збройні сили продовжать знищення засобів доставки, контролю е, за повітряним простором для знищення тієї терористичної загрози, в тому числі на Білгородсько-Харківському напрямку. Тобто фактично можна було розуміти, що Генштаб дає відповідь на те, хто збив цей Іл сімдесят шість, який перевозив ракети в цьому тлумаченні, і що і надалі будуть нищити російські літаки, які становлять загрозу для України. Поки що ця історія виглядає саме так, проте не виключаю, що згодом буде ще більше подробиць, тому що фактично буквально годину тому головне управління розвідки заявило, що вже після м- сьогодні мав відбуватися обмін полоненими, який не відбувся. І наразі ми не маємо достовірної інформації, говорить головне управління розвідки, з приводу того, хто саме перебував на борту Іл сімдесят шість. І виходячи з цього, говорить головне управління розвідки, мова може йти про сплановані та навмисні дії Російської Федерації з метою дестабілізації ситуації в Україні і послаблення міжнародної підтримки нашої держави. Такий висновок робить головне управління розвідки, так що будемо чекати продовження цієї історії. А далі про те, що відбувається на лінії фронту, де завдяки мужності насамперед наших воїнів ця лінія фронту тримається. І насамперед ми зважимо на напрямок Авдіївки, де сьогодні відбулася значна кількість атак з різних напрямків. І що саме зараз відбувається навколо Авдіївки, ми поговоримо з нашим гостем. І зараз до нас долучається народний депутат сьомого та восьмого скликань, а нині сержант роти ударних безпілотників сто дев'ятої бригади Збройних сил України Єгор Фірсов. Пане Єгоре, вітаю вас, радий бачити і чути.
І я вам бажаю здоров'я, як і всім телеглядачам.
Звісно, хотів би запитати про ситуацію навколо Авдіївки. Знаю, що ви скажете про те, що не, не будете додавати подробиць з огляду на офіційну інформацію, але в будь-якому разі я знаю, що ваш підрозділ зараз забезпечує підтримку наших воїнів навколо Авдіївки. Тож що з вашої компетенції можна сказати, що відбувається в повітрі і на землі навколо Авдіївки?
Ой, ну давайте я так декілька подробиць вам скажу. Ну, звичайно, важка ситуація і важка ситуація перед, в першу чергу, тому що, наприклад, ворог застосовує дуже багато кабів. Це авіаційні бомби, каби, фаби, які ось майже кожен день вони там коли декілька десятків використають, коли більше півсотні використають на авіабомб. Це, звичайно, там жахіття, я вам хочу сказати, для військового, тому що навіть поряд, коли прилітає ця авіабомба, дуже-дуже важко, і якщо боєць отримав контузію, він ніби зовні там здоровий, скажімо так, але далі проводити бойові дії для нього дуже важко, тому що контузія є контузія, його нудить, блювота там і так далі. А ось, основ, ну, от частина бойових дій проходить на так званих дачах. Наші там побратими з інших підрозділів добряче насували ворогу, відбили частину позицій, але ворог використовує приватний сектор, а приватний сектор, як, як ви знаєте, обладнаний погребами, підвалами, і ворог ховається саме там. Тому ось я просто з нашого боку еф пі ві-дрони, тобто ми залітаємо в будинок, де побачили, що там переховується ворог, знищуємо будинок, але, звичайно, по погреб і підвал пробити дуже-дуже важко. Тому ворог використовує, намагається використовувати частково цю перевагу. Ось, ну що, можу сказати, що дуже велике насичення ребом. Ну, ворога, наприклад, наш підрозділ знає, як його обійти, обманути, але це створює певні перешкоди у роботі Б П Л А. І ворог також використовує активно вже і нічні дрони. Нічні дрони заважають при пересуванні. Раніше можна було пересуватись там автівкою і, ну, головне, щоб там не потрапити під протитанкову керовану ракету, або якщо йде мінометний обстріл, щоб тебе уламками не зачепило. А звичайно, коли ворог використовує еф пі ві-дрон нічний, то сховатись від нього, звичайно, дуже-дуже важко. Тому обладнювати треба пересувні засоби, там автівки, техніку, засобами радіоелектронної боротьби. Це зараз один із пріоритетних напрямків. Я безпосередньо для свого підрозділу шукаю такі засоби, щоб забезпечити, ну, якби, убезпечити себе від саме ворожого дрону еф пі ві.